Зараз ми робимо запуск когенераційної установки. Як двигун в Б М В, правда? Німецька техніка.
Директор комунального підприємства «Дубнокомуненергія» Петро Рухер показує запуск когенераційної установки у одній із котелень у Дубні. Їх місто отримало у межах співпраці з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД для усіх чотирьох котелень у місті. Загальна вартість – п'ятдесят мільйонів гривень. Зі слів керівника, вони можуть забезпечити електроенергією півтори тисячі квартир.
На випадок блекауту, відсутності електроенергії з мережі, ми котельню не зупиняємо, вона працює повністю в автономному режимі. І потужностей, що по електриці, що по теплу, вистачає для того, щоб ми забезпечили оптимальні параметри її роботи. Установка повністю автономна, для її роботи не потрібен обслуговуючий персонал, вона керується з заводу-виробника в Німеччині.
Разом із запуском четвертої когенераційної установки «Дубнокомуненергія» відновила роботу однієї з котелень, яка забезпечує теплом майже дві сотні квартир та дитсадок. Директор розповідає, що на її реконструкцію витратили майже чотири мільйони гривень. Це кошти підприємства та міської громади.
За рахунок того, що всі роботи, окрім газової частини, виконувались працівниками підприємства, нам вдалося істотно, більш ніж на півмільйона, здешевити в порівнянні із проєктно-кошторисною документацією вартість виконаних робіт, хоча ціни на матеріали, на обладнання постійно зростали.
Петро Рухер показує нові котли та інше необхідне обладнання для автономної роботи котельні.
Перед нами два електричні водогрійні котли. Ми їх придбали і встановили для того, щоб, як я вже казав, зняти навантаження з когенераційної установки, забезпечити оптимальний режим.
Ці котельні незалежні від інших істочників енергії. Тобто вони мають тут і генератор, вони мають тут і, і, і когенераційні установки, і газові котли. Нарешті котелі. У нас ще є в експлуатації і твердопаливні котли.
Крім когенераційних установок, підприємство отримало й іншу допомогу від співпраці з ЮСЕЙД.
Ми працювали ще по напрямку забезпечення технікою і отримали сучасний екскаватор-навантажувач джі сі бі. І ми отримали комплект попередньо ізольованих труб на суму понад сім мільйонів гривень. Ці труби ми замінили ще в міжопалювальний період. Труби прокладені, і зараз вони значно покращили тепловий режим для споживачів.
У Дубні є ще кілька нереалізованих проєктів, які мала б підтримати програма ЮСЕЙД. Нагадаємо, двадцять шостого січня її представництво в Україні отримало наказ призупинити всі проєкти та видатки на них. Це сталося після розпорядження Держдепу С Ш А щодо зупинки програм допомоги іншим країнам на дев'яносто днів для аудиту. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.